Треба, треба людям розповідати, тому що одне діло, одне діло мережі, інформаційна, інтернет,
Пляшечку водички свяченої, і покори собі хрест.
Угу.
новини. Ми бачимо, ми
Соцмережі.
Дівчину своєї хрестика на шию одягне,
бачимо, як діє пропаганда, наприклад, навіть в Росії або в інших
Угу.
наші хрестик неї впаде,
країнах. Не лише про Україну це можна сказати.
Ну так, звісно.
то ти зможеш з нею одружитися.
Мають бути об'єктивні люди, які можуть сказати, я це бачив на власні очі, це було з, з моїми друзями, і я розкажу, як це воно є насправді.
Кабанчук добрався до дівчини, він її умив її, умив її водичкою свяченою, хрестика на шию одягнув, а вона так дякувала йому за те, так дякувала йому за те, що
Тобто це теж така місія, да, розповісти і поділитися з людьми е, правдивою інформацією. Тобто багато є функцій, і я думаю, що це тільки позитив. Нічого негативного я в цьому не
Угу.
дівчину помогнув,
Нема.
вбачаю. І як я можу, тут, е, звичайно, навряд чи в мене буде можливість піти
вибачилась за те, що науковці. А на покрову зіграли
Угу.
таким шляхом в каравані, тому що це довгий шлях, важкий, в мене є багато справ, які,
весілля. Горіла сосна палала, горіла
Ну, я, я, я вам хочу попередити, ви не
якими я можу зробити світ. Да. А,
палала, підлетіла стала,
знаєте, але це дуже важлива інформація для вас зараз.
так.
В нас мандрує тема, тобто
є.
А, а, я зрозуміла.
естафетна паличка – це є тема, не люди.
Я зрозуміла.
Можуть передавати, ви можете йти дві країни, два дні, два тижні,
Поприбирав хату, з молодою
Можливо, дуже може бути, що так.
два, дві години. І ваш концертний план в Європі може
жив молодою жінкою.
Так.
співпасти.
Якщо це буде так, якщо я зможу в якійсь ланці підключитися, я
Хотів
Звісно.
буду тримати зв'язок, і мені це цікаво.
відправили її хвостик.
Угу.
Любила вона, сварила за кудрину тягала, шинок не
Але я точно вам скажу, що я вам дам в похід свої диски.
О!
Я вам навіть сьогодні їх дам.
пускала, горілку пити не давала, або дівчата не підглядати,
Супер.
Ось, і е, з вами буде, буде українська пісня.
хоча був гарний казав, дурна баба що зносить, ну всі заміж видають, то поцьомай її.
І я думаю, що це найсильніший інструмент розповісти світу про красу України.
А ну, що ти на мене дивишся? Дівчину поцьомай. Ах, ну
Ось, і
Ну, звісно, як українські пісні, то я не знаю, що може краще, глибше торкнути серце будь-кого, ніж українські пісні.
добре, весела хата.
так, тому що це мова,
Я ще маю щось
В них все.
мова емоцій, мова музики, яка,
Маю, окей.
Mm.
яку не потрібно розшифровувати.
Так, мені треба актора.
Ось тому е, це те, що я можу сьогодні вам пообіцяти і
Хто не боїться, іди сюди, хто не боїться.
Клас.
подарувати в цей похід. А далі буде видно, Бог підкаже, як мені долучитися.
Аплодує. А,
Якщо буде доля, то я долучуся з великим задоволенням.
і актора гарно, вибере собі того.
А ну, я просто думками буду з вами, як мінімум,
Хто хоче бути актором?
Ну, будемо тримати зв'язок.
своєю творчістю. Так.
Ну, і, і я не знаю, я не знаю, наскільки це
Скільки років?
Найкращим козаком на світі пригода.
затягнеться, тому що цей караван – це предвісник великого навколосвітнього каравану екокультура.
Кажу, найкращим козаком на світі був козак Микола.
Боже, яка крута ідея.
Тобто, тобто ми готуємо, це
Нічим ніколи не
Ви
предтеча таке.
журив.
розумієте, що ви щаслива людина, тому що ви абсолютно а, нічим не, не зв'язані, не
Ніяке лихо не брала шабля, куля відскакувала. Ні вогонь! Хто
Ні.
пов'язані з якимись е, рутинними справами.
краще всіх? І йому так само. Микола.
І, е, знаєте, багато було в історії таких моментів, коли людина мала все, і їй нічого вже не давало щастя.
Хто на поясах бореться дужче всіх? Микола. Хто з десятком ворогів кнуту може побратися?
І от людина тоді кидала все, всі свої статки, всі свої машини, гроші, і просто починала подорожувати, і розуміла, що світ такий великий, він такий прекрасний, і стільки всього можна побачити.
Микола. Хто з усіма дівками на вечорницях перетанцює? Микола. Хто всім хлопцям синців наставить?
І врешті вона верталася туди ж, але
Микола. Ха!
Угу.
Нема кращого козака на світі за Миколу.
зовсім іншою людиною. От я вам бажаю відчути це щастя, тому що ви щось шукаєте в цьому каравані.
Але так сталося і з ним біда.
Ви щось хочете знайти там.
Ні, це в нас, це в нас дуже цікава розмова.
<laughs>
Я вам скажу, що те, що ви розказали, це розказали життя багатьох мандрівників, які саме таким чином робили.
Коли на травичку не принесла ніхто не Дмитрий поїхав коня, пустив пасти, а сам ліг на сіно поспав.
А я шість років жив в Швеції, в Стокгольмі. І я вже, я там ці статки, це, що ви казали, я все це зробив у
А, то ви там живете.
Вийшов дівчина мовить.
Швеції, я залишив е, студію, квартиру, дачу і ще котедж. І машини, і все подарував, і приїхав сюди. І мені нічого не треба було, я хотів просто мандрувати світом. Зробити паспорт і мандрувати. Але тут я зустрів е, свою дружину. Тут, тут Ні, <laughs> дружина ще не приїхала.
Оце ваша дружина?
І от що я дуже вдячний вам за це, за це, за цю таку е, цікаву таку алегорію, такий образ. Власне, це є моє життя. І я вже цю сторінку я вже перегорнув. І для мене зараз е, ті справи, які робить Олесь Журавчак, генеральний продюсер цього фестивалю «Трипільське коло», Олексій Толкачов, президент Європейської асоціації українців. От такі люди, які е, е, створюють той образ майбутнього, світлий, яскравий, такий, е, е, ну, щасливий, власне. Вони для мене мої, як мої брати. Тобто ми робимо всі одну справу. Але цей караван миру, він планувався як караван, мета якого була і є процвітання. Просто мир – це є умова для процвітання. Якщо нема миру, як ми можемо досягнути?
Да, а ми раніше ніколи про це не задумувалися, правда?
А от так, от, і от зараз саме цей час не можна вже ще, скажімо, один рік, давайте потерпимо через рік, що почнемо той караван процвітання. Ні, він має відбутися зараз, тому що він на часі. І цей караван миру і довіри, він дуже важливий, тому що в нас дуже багато чого є спільного. І платформи взаєморозуміння, і наша земля, і наше повітря, вода, наші діти, і безпека. Дуже багато чого нас об'єднує. І от про це ми будемо говорити. І, звісно, ми будемо нести нашу Україну в піснях і в наших душах. Дуже дякую за те, що ви будете з нами.
Ділах. Навзаєм, хай Бог вас береже в цій дорозі довгій.
Вас теж.
Дякую.
Вас теж. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі.